Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає 5 грудня у п'ятницю. Сьогодні ми проживаємо досить напружену повню. О першій годині ночі буде точна фаза повнолуння, однак енергії повні ми будемо відчувати весь день. З одного боку, так, багато сили, ресурсу, багато енергії, багато думок, а з іншого боку, фонова тривожність, напруга у просторі, більше дратівливих і різких людей, тому будьте, будь ласка, обережні на дорогах, не прояснюйте стосунки сьогодні ні з ким. Це може закінчитися скандалом, дуже різкими кроками, про які людина потім може пожалкувати. Сьогодні хороший день для того, щоб долати перешкоди, але для нових рішень і починань не дуже. Обов'язково звертайте увагу на сигнали тривоги, тому що з ночі і до самого вечора багато напружених аспектів. Бажаю вам спокійного і тихого дня.